Всім привіт! З вами Юрій та студія Autosecurity. Починаємо працювати з цим красенням. Це автомобіль Мультиван 2022 року випуску. Будемо встановлювати нашу сигналізацію Autosecurity A1. А починається все з підключення до каншини російського продукту CanHacker. За допомогою CanHacker ми знімаємо на початку роботи всі дані з CAN-шини, вписуємо їх до нашої системи, і система бачить двері, капот, запалення, швидкість та інше. Отак починається робота з автомобілями, які ми ще не робили, не встановлювали на них нашу українську автосигналізацію. А з вами був Юрій. Всім пока!